Вітаю любителів стратегій. Граємо в Shogun 2 Total War за клан Ходзьо на легендарній складності. Шоста серія. І Такеда все ж таки розбили клан Уесугі, з яким у нас іде війна, але не тільки у нас, а й в Такеда. Уесугі. Так, і вони ведуть війну ще з кланом Дате. Війну. І клан Дате тут величезні сили веде. Це дуже небезпечно. Так, ми для початку, що я хочу зробити, це почати рекрутувати самураїв, тому що вони нам дуже знадобляться. Так, ферму тут я поки що будувати не хочу. Де наш...
はい、殿様。
Так, рухається наш Мецуке.
殿のお言葉こそ掟。新しいご命令を待ちます。
Так, от, я бачу, які обміни відбуваються ресурсів.
一時たりとも用心を怠りません。
Так, 1565 захід, дохід. 236 і 1093. Дуже багата провінція. Не помилився, що я туди відправив. Так, 276, 352, непогано. Так, клан Ода тут плаває. Торгівля з дати йде непогано. Можна було б ще покращити. Ого. 1734 захід дають ферми. Треба будувати.
ご命 令でしょうか。
Так, кавалерії, ми рухаємося далі.
隊を進めております。どう ぞご命令を。
У нас рухається підкріплення.
御意。
Давайте ось так рухаємось підкріпленнями.
御意。兵糧 を 集めており。
Так, тут ще війська відновлюються.
いかにお使良いので。
І ми повертаємося наші.
殿、お力官能の命。
Ага. Давайте деморалізуємо армію. Не вдалося деморалізувати армію.
敵の 船員を。
Але я так розумію, що Фукушіма беззахисна, і ми зараз її візьмемо.
何用じゃ。良きに計らえ。良いぞ。兵糧攻めに して み
Так, автобоєм не бачу сенсу атакувати. О, трішки все-таки втрати 5 бійців загинуло, це взагалі не принципіально. Окуповуємо провінцію, і наша легендарність ось уже десь, якщо я правильно розумію, ну 50% десь є. Так, коли в нас будуть наші нові 14... Це в 15 років з'явиться Ходжу Уджімаса, от мені цікаво, якщо у нас з'явиться цей генерал, це було б дуже непогано.
いつでも戦えますぞ。
ご命令をお待ち申し上げます。
Угу. Так. Ці війська тоді ми перекидаємо, і буде у нас такий північний похід.
遅れ ぬように。殿、次の。
А мені цікаво, ми можемо... Ні, ми не можемо обмінятися, так? То ми повертаємо лучників назад, а військами рухаємося на північ.
進め。泳いでる。遅れぬように。殿、これで 終わり ですか。
Не знаю, що буде далі, коли ми доб'ємо тих супротивників. У нас ще є гроші. І на щось ми можемо їх витратити. До речі, Так, на ферми ми вже не можемо витратити, так? Ні, не можемо. Можемо на ринок витратити. А що нам це дає? З балакань купців можна багато чому навчитися. Кожне будівництво ринкового ланцюга дає вам змогу підтримати один додатковий мицуки. Добре, максимум до 5 можемо. Тут по-любому нам потрібні мицуки, тому що ми маємо бонус плюс 2 очки отримує принаймні мицуки. Плюс 500 до багатства від торгівлі в цій провінції, плюс 10 до зростання міста від торгівлі в цій провінції, споживає їжу 1, дозволяє вербувати мицуки. Скільки він дає? 617 у нас тут йдуть міцуки. Можливо, все ж таки отут треба мицуки побудувати. Так, 3, тут, до речі, що у нас? 3, плюс 3 щастя. Я так розумію, плюс 200 золота. Зарекрутувати ніндзю. Ну, я думаю, треба тут побудувати, збільшити цей ринок. Тому що, ну, дуже, дуже гарно ми отримуємо в грошах. Тому, ну, тут просто, ну, гріх цим не скористатися. Так, ми на Ігната Самураїв дослідимо. І, здається, так, і оце я хочу дослідити монахів воїнів, тому що у нас тут є бонуси при створенні монахів воїнів. А тут нам треба буде створити лучники, але я думаю, нам треба покращити цю будівлю для того, щоб лучники мали бонуси ще. Лучники-самураї. Це у нас дуже дає нам перевагу. Так, і де наші кораблі?
ご命令を。
Ого, він уже тут у нас корабль.
さあ進め。
Давайте пливемо. Тут, до речі, торгова точка є.
皆船を出せ。殿、戦が待 ってるぞ。
Зараз ми побачимо. Так, клан Дати тут плаває.
殿、次の皆船を出せ。殿、次 のご。
Поки що не видно.
はい、上様。
Ну, я думаю, клан Дати контролює ту торгову точку. Що це у нас клан Хатикаяма.
手を挙げろ。新しい航路に備え、冒険と栄光。
Так, пливем. Так, виявили якийсь клан ми.
殿、次、名誉と栄光のため。殿、着実に進め。殿、海が呼んでおります。
Так. Клан Шані. Так, ось клан Шані виявлений. Це у нас захопили ми провінцію. А, до речі, не відновив я замок. Теж лучників можна наймати, але я не бачу сенсу наймати лучник, тому що у нас ось тут є бонуси. Це що у нас таке? Фукусіма. Придбане чудове дерево. Не кожне дерево придатне для будівництва кораблів. Забезпечивши джерело чудової деревини, ми можемо будувати кращі кораблі. Так, і де це в нас таке? А, Фукусіма. А, у нас порт. Тут порт з'явився. Якийсь цікавий порт.
Так. І дорогу заблоковано. А, це у нас заблокувався цим агентом.
殿。ない。
Ну, все, більше ми тут нічого зробити не можемо, так що будемо рухатися далі. Наступний хід. Багато часу ми витратили на цей хід, але треба було зробити ці всі налаштування. І зараз ми рухаємося, подивимося, що буде далі.
Master, one of our sea trade routes is under attack from an enemy fleet.
Так, стоп.
Without intervention, they will continue to raid and take our goods and income for themselves.
О, у нас нашого конвертували нашого монаха.
ご命令でしょうか。
О, у нас ворог наступає сюди.
殿。
Треба відходити.
進め。ご命令でしょう。進め。
Так, що у нас тут? Тут три загони. Ворога тут більше. Рекрутуємо ще списоносців. Так, давайте тоді ж нового монаха наймати, що ж нічого не зробиш. Так, і я ж хотів. Де я тут хотів? Отут я хотів покращити стрілецьку цю. Тут це ще теж треба буде побудувати, цю фабрику тут. Давай це ми зробимо. Так, нашу ніндзю виявлено.
お命じください。
Та в принципі, ми тікаємо.
御意。さらなるご指示を参ります。
Так, ой-ой-ой.
殿、おう。
Заблокований прохід, так? Війська Уесугі, і ми рухаємося.
いざ進軍じゃ。遅れぬように。
Що у нас? А у нас осінь.
他に何もないのですか。
Це не дуже добре.
遅れぬように。さらなるご命、いざ進軍じゃ。
Але ми можемо взяти замок Ічіго. Так, побудована, ага, покращена фортеця. Я не пам'ятаю, для чого це я робив. Ту для чого це я робив. Ринок? Можливо, ринок хотів побудувати? Не знаю. Зараз подивимося. Так, це будується, рекрутування. Клан Імагава три провінції. Здається, Ода програє. Треба тільки слідкувати, щоб Імагава потім у нас не пішов. Що у нас по дружбі? Ну, найкраща дружба із Такеда і Дате. Добре, ага, оце я дослідив. І давайте воїни-монахи тоді вже підемо сюди в мортири.
Погнали. Так. Ода оголошує нам війну. А нащо? Нащо він нам оголошує війну, якщо він веде. Ну, в твій вибір. А тільки може на мій кораблик напасти? А, я зрозумів.
旅は完了。
Буде шкодити моїй інфраструктурі. Негідник такий.
待ち伏せ中。
Так, почекай, що тут Мецуки? А, покращення отримав Мецуки. Так, дивимося, що ми. Секретна поліція. Але мене ось цензор цікавий, теж нагляд за містом. Тому ми вкачуємо це, а потім на цензора рухаємося. Залишує нам дає 1160. Так. Тут армія поки. О, так, найнялися самураї. Так, самураї найнялися. Я б, якщо чесно, іще рекрутував би самураїв. Тут би покращував кавалерію. Добре. Тут би, мабуть, дорогу покращував. На тому і закінчимо поки що. Так. А, ферма побудувалася. Вона 1300 нам дає, дуже добре. Знищен клан Ікоїкі. А, дати знищили і Уесугі. А, Хатекаяма. Ось Хатекаяма знищив Ікоїкі. Блін, Ода взагалі фігньою страдає. І у нас тут така невеличка проблема. Ось нас викинуло, ми не встигли захопити провінцію нашу. Так, треба відновлювати.
ご命令でしょうか。
Коротше, не знаю, що тут робити.
配 を進めております。
Що ми будемо далі робити, це в мене питання.
お命じを。帆を上げろ。殿、次の戦が待ってるぞ。
А ось.
さあ進め。
Стоп. А я можу.
船をだ。殿、次のご命令は。
О, цікаво. А якщо ми тут побудуємо торговий. Хатекаяма мир. Торговий корабель. І відправимо туди.
お使いします。
Так. І на цих дивимося. Оучі. Хатекаяма, я думаю, повертатися назад нам не варто, тому що можемо наткнутися.
着実に進め。殿、帆を 上 げろ。殿、次のご命令はいかに。
Морі, Оучі воюють.
冒険と栄光へ。殿、着実に進め。殿、海が 呼んでおります。
Так, виявлений клан Морі і виявлений клан Оучі. Так, Уесугі клан знищений. Ніндзя виявлений.
お呼びでしょうか。
Так.
影 のごとく。
Подвигаємося сюди.
殿、御意。
Блін, тут прикол в тому, що мені не подобається, що ворога.
お任せ。
Ну, що клан Дате розвивається, нам би його знести. Ось вороже військо. Достатньо непогане.
住処を探し。
Давайте наступний хід.
This unarmed ship should be used.
Так, побудований торговий корабель. Так, війна оголошена. Дате Такеда. А, ось чого розірваний цей. Це, до речі, цікаво.
殿、何か、は、ただいま。
О, я тут забув прокачки можна зробити.
いかにお使い差 し上げましょうか。
Я ось сюди Пілігрим прокачував, так?
殿、お力をお貸 し で きます。
І що у нас тут? Плюс 5 до шансу виявлення ніндзі і плюс 1 до характеристики конвертування. А це що таке? І плюс 1 до можливості розпалювання заворушень. Тобто нам оцей Міко. Міко нам потрібно. Так, поки що новий у нас син не став повнолітнім.
いかにお使い差し上げましょうか。
Ну тут, блин, теж така фігня, тому що
お命じください。参りま、次なるご命令。
нам потрібно готуватися до війни і поки що спостерігати за цим всім, тому що у нас Дате оголосив війну так.
殿、ご 用でございますか。他にもっとご命令は。
Такеда й Дате почали війну.
ご命令をお待ち、い ざ進軍じゃ。
Так, я думаю, нам треба повернутися на всякий випадок до Козуки. Ну, а що якщо надумає наш Такеда на нас напасти?
殿、これで終わりですか。
Що у нас Такеда робить? Це, до речі... А, я торгую з Такеда, торгую з Дате. З Імагава я не торгую. Імагава було вигідно б розбити. Ну, мені взагалі вигідно їх всіх розбити. Звісно, от по торгівлі я трішки просяду. Нормально так посяду.
お命じください。
Тут тепер питання.
どうぞご命令を。どうぞご命令。御意。
Ага. Скільки тут ще? А, ще два ходи.
参上いたしました。
Я поки що просто не хочу.
どうぞご命令を。
Давай сюди війська
直ちに。
ご命じください。
кидаємо. Лучників також сюди, в цей замок просто.
速や か に進め。
А цих тепер питання.
ご 命令でしょう。
Взагалі оце саме ударна армія. Цих я рухав би ти.
ご命令でしょう。
Самураїв би я рухав би в Козуки. Ну, щоб більше самураїв було в моїй армії.
お使 いします。
Тут цікаво, що буде робити далі.
殿、参ります。
Буде робити далі Такеда. Ой-ой-ой.
御意、殿、他 に何。
Йохане бабай, тут дві армії рухаються. Ого. А тут ще одна армія. Ні-ні, дати треба виносити в будь-якому разі. Не давати їм перемогти Такеда.
殿、参ります。
Зараз ми прослідкуємо, що там робить їхня армія.
さら、御意。殿、それだけお 任せを。
Давай сюди перемістимося.
さらなるご指示を。
І вони рухаються до Такеда. Так, добре, ще одні самураї найняті.
いつでも戦えますぞ。
Так, тут я хочу покращити оцю будівлю. Тут ми рекрутуємо ще одних самураїв. Ну, тупо самураї нам потрібні там.
ご 命令でしょう。速やかに。お使 いします。
І ми тоді зможемо...
どうぞご命令を。
Так, ці всі війська ведемо сюди.
ご命令でしょう。御意。どうぞ直ちに。
Нам потрібен гарнізон.
ご命令で
ご命令を待っておりますぞ。
Так, ці лучники також.
進め。
Тут будемо зараз дивитися.
殿、大変結構でございます。
Бо я так розумію, що
さらにお力添えさせてください。
Дати оголосив війну Такеда, Цуцуї, Хатакаяма і Імагава. Тобто нам також треба їм оголошувати війну. Але тоді, я думаю, нам треба оцим корабликом upливати звідси.
殿のお家のために。殿、まだ進めます。無理にございます。
Вони просто знайдуть і знищать Дати.
さ あ進め。殿、帆 を上げろ。
Ось бачите, вони тут кораблі.
殿、戦が待ってるぞ。
Тому ми пливемо звідси.
お使いします。
Так, зараз дивимося на цей кораблик. Ну, ми попливемо.
皆の者、出航よ。
Давайте попливемо навколо острова Кюсю.
新しい帆を上げろ。殿、帆を上げろ。皆の者、出航用意。
Вдати серйозні війська, і мені це не подобається, тому що вони дуже небезпечні, і нам треба
殿への忠誠を 誓います。
з ними вступати у війну.
ご命令でしょうか。
До речі, я ж поки буду переміщуватися, він же буде лікуватися.
お 命じください。
А, не буде лікуватися. Ну хай, нехай вже.
次な るご命令。
Хай ці всі війська. Так, будуть. Наступний хід можна і кавалерію наймати. І, до речі, треба десь наймати. Де я міг наймати? А ніде я не можу наймати. А чому? Тому мені треба десь побудувати ось цю будівлю для ярі самураїв. Можна було б... Ні, мені треба тут її будувати, тому що... Мені здається, оцю будівлю треба буде... Оцю треба будівлю знести інженерну і побудувати її отут. Так. Тут ми її зносимо для метателів бомб. І ми побудуємо... Хоча стоп. Ні, правильно. Тому що тут нам бонус на броню дає для всіх найнятих самураїв. Тому нам треба прибрати цю будівлю. Краще ми тут десь побудуємо. Де ми її тут побудуємо? Та де завгодно побудуємо. Шімоса можемо побудувати, так? Можемо. Можемо Казуса побудувати. Або у нас тут Козуки, так? Покращити замок і тут побудувати Козуки. Тут ми будемо рекрутувати монахів, тут ми будемо лучників, тут ми кавалерів будемо рекрутувати, тут ми самураїв рекрутуємо. Можливо, треба буде ще десь їх рекрутувати. Ну, тобто якось так. Тут. О, а це що у нас, до речі, за бонус? Давайте переведемо. Так, лісовий табір. Плюс 150 до багатства торгівлі, ну, коротше, лісопилка. В цій провінції. 6 тонн високоякісної деревини. Мінус 10% від вартості найму кораблів. Ага, тут у нас ще найм кораблів дешевше виходить, так? 153. 153. 168. О! Тобто тут ми можемо дешевше ще й наймати кораблі. І я думаю, що нам потрібно буде наймати кораблі. Та й вони не будуть. Так, це ми все рекрутуємо. Ну, поки що непогано. Давайте дивитися, що там далі буде відбуватися. Так, блін. Хатакаяма оголошує нам війну. У них альянс Такеди і Цуцуї. Нащо ти нам оголошуєш війну? Я це не розумію.
Send multiple trade ships to a trade post for an increased share of the goods.
Так, а тут ми можемо найняти генерала за 1000 цього. Наймаємо. Генерал нам потрібен, корабль побудований.
Or raid enemy trade routes to keep the income from reaching its wrongful destination.
О, прекрасно, які побудови і ніндзю наша виявлено.
Remember.
Давай дивитися, що у них тут.
ご命じ参ります。
Що у них тут відбувається. А, ось воно, тихо, тихо.
次なるご命令を。
Так.
殿、進め。
Сюди рухаються самураї.
いつでも戦えますぞ。直ちに。
Тут ми будемо рекрутувати лучників самураїв. Тут, ага. А, почекай, мені потрібно будувати Sword School. А, оце мені для катана самураїв. Тоді я зможу їх наймати. Ось в чому прикол. Добре, давай наймаємо кавалерію. Ми вистачить, так, на самураїв у мене вистачить.
いつでも隊を 進 めております。
Тут ще одна армія у них там.
ご命じください。
参上。
Якщо ми оголошуємо війну.
どう ぞ隊を 進めております。
Але нам треба оголошувати війну, правильно?
いつでも戦えますぞ。
Самураїв тільки немає в нас.
ご命令でしょう。
Можливо, туди треба хоча б одних самураїв відправити.
隊を進めております。
А що ми тут хотіли будувати? Ми тут хотіли побудувати... О, оце. Ярі самураїв. Щоб потім нагинати самураїв наймати. І по кораблям нам треба...
お使い。
Ні,
殿、ご命令を。
пливти далі, тому що ми не зможемо контролювати.
さ あ 進め。お家のために。
Нам може оголосити війну і Такеда.
次のご命令は。
はは。帆を上げろ。殿、帆を上げろ。他、帆を上 げろ。
Просто я думаю, ну, але Такеда в союзі з Імагава, який також може вступити у війну.
他に何、帆を上げろ。皆の者、殿、海が呼んでおります。
Що мене не дуже влаштовує.
殿、仰せの
Давай пройдемо сюди. Дивимося, що тут робить Такеда.
殿、仰せの通り。
А, ну в Такеда тут війська, до речі, чимало, тому
何かお役に。ご命令をお待ち申し上げ ます。
нехай, як кажуть, в'язуються у війну.
殿、ご用で ございますか。
Так.
これでおしまいに。
Сюди якраз самураю закидаємо.
命令をお 待ち申し上げます。
Так, добре вже, непогано. А ми поки що працюємо над покращенням нашої армії. Хоча в нас одна армія, нам потрібно дві армії. Ода прийшов нищити нам економіку. Зараз подивимося, наскільки це буде гірше. До речі, треба дивитися, щоб Ода не переміг. Так, порт заблокований. Так, нова технологія пішла. А що це у нас таке? Коротше, написано, що Пісюн імператор наказав побудувати новий грандіозний палац і запросив нести від усіх великих кланів на цю славетну справу. Слід шанувати славу роду Аматерасу. Коротше, одним словом, Якщо ми віддамо 2000 на палац, ваші люди були надихнуті знанням про те, що їхні даймо все ще сповідують звичаї, на яких засновано ваш клан. Плюс 10% багатства отримано від усіх провінцій, плюс 2 щастя у всіх провінціях на 4 ходи. Ну, я думаю, що давайте згодимося. Нехай. Так. Війна Ода Такеда. Я боюся, що Такеду дуже сильно заб'ють. Так, стоп, що? Ізо. А, Ізо побудували нову будівлю. Це пов'язано з дорогами. Так.
はっ、殿。
О, наш корабель
さあ進め。殿、皆船を出せ。
вийшов в море і поніс втрати.
殿、お家のために。殿、戦が待ってるぞ。
Наш ніндзя виявлений. І мене оце цікавить.
仰せの通り。
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як це добре.
お使いします。
Я б їх би атакував би. А, ще одні самураї рекрутувалися. Так, кавалерія рекрутувалася. Давайте сюди її відправимо.
どうぞ。ご命令でしょうか。直ちに。
Думаю, тут треба рекрутувати піхоту.
ご命令でしょうか。ご命令、は、さらなる ご命令。
Я збираю армію, тому що дати можуть напасти.
直ち。いつでも御意。お命じくだ。しかと。
Нам потрібно... Речі, давайте вийдемо нашим дайме, щоб трішки лікувалося, цей полк лікувався.
何事だ。
А, ці ще не рекрутуються, так? Ну, я думаю, зайвий не буде ще кавалерія, нехай буде. А, оце нам... Так. Один лояльність від цих генералів. Додасться до вартості Мецуке. І я думаю, що нам потрібно рухатися ось сюди. Прекрасно. Серія вийшла така, без якихось військових боїв. У нас підготовка. Я маю надію, що я не промахнувся, вирішивши напасти на дати. І тут питання, чи не знадобиться мені армія захищатися від клану Ода. Все може бути, і може знадобитися армія. А я почну війну з дати. Коротше, питання таке собі. До речі, ось тут Хатакаяма виступає. І нас, в принципі, ми можемо вичікувати. Тобто, в наступній серії подивимося, тому що схоже на те, що дати може почати програвати цю кампанію, тому що Хатакаяма провів висадку.
Треба дивитися, чим ця висадка закінчиться.
光栄に存じま、直ちにさらにお力添 え させて ください。
Так що, можливо, треба буде приймати їхню армію. Ми тут потихеньку збираємо війська, невеличкі такі, але збираємо.
三 い つ でも戦えますぞ。
Так, і Магава. Так що якось так. Тому на цьому цю серію будемо закінчувати. Наступні подивимося, бо тут дуже, дуже якось незрозуміло, на кого нападати. Може, я втрачаю час, що ні на кого не нападаю, але скоро стане зрозуміло цей момент. Так що ви були на каналі Ігри Теорія, підписуйтесь на канал, залишайтеся вподобайки і до нових зустрічей.